Кожна бомба КАБ містить сотні кілограм вибухівки. Усі будівлі та споруди просто перетворюються на яму після прильоту однієї авіабомби, зазначив боєць третьої штурмової бригади Єгор Шугар. Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Російські військово-повітряні сили щомісяця скидають на українські позиції на передовій до трьох тисяч коригованих авіабомб КАБ. Саме тому минулої суботи, двадцять сьомого квітня, Україна відправила десятки далекобійних дронів до авіабази на півдні Ер Еф і підірвала склад повний розумних комплектів для КАБ. Про це пише Forbes. На відео та супутникових знімках наслідків атаки на авіабазу Кущівська, розташовану приблизно за двісті кілометрів від лінії фронту, зображено згорілі будівлі та купи КАБ. Знімки також можуть вказувати на знищення щонайменше одного винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири, які вважаються основними носіями КАБ. Щоб змінити баланс вогневої потужності, необхідно більше одного рейду на бази із авіабомбами. Можливості України завдавати шкоди російській тактичній авіації, особливо ті, що використовує кориговані бомби, стануть ключовими для оборони, зазначили в Міністерстві оборони Великої Британії. Із середини минулого року каби стали основним авіаційним боєприпасом російського ве ка ес. У цих грубих аналогів американської джей дем і французьких «Хаммер» є висувні крила, а радіус дії близько сорока кілометрів. Вони дозволяють російським літакам діяти поза радіусом української пе пе о. Кожна бомба КАБ містить сотні кілограм вибухівки. Вибух залишає воронку завглибшки шість метрів і завширшки близько двадцяти. КАБ – це диво зброя для росіян, а в Україні від неї майже немає захисту, зазначає українська аналітична група DeepState. Залишається хіба що тільки підривати склади, де Збройні сили Російської Федерації зберігають ці бомби перед установкою по чотири штуки на бомбардувальники Су тридцять чотири. Невідомо, як саме українські далекобійні дрони атакували Кущівську. Але знищивши, можливо, десятки бомб, українські оператори дронів дали своїм товаришам на передовій короткий перепочинок на день чи близько того. Знадобиться ще багато рейдів на російські бази, щоб істотно обмежити російські атаки кабів у довгостроковій перспективі. Нехай усі військові бази окупантів згорають разом із ними. Дякуємо за перегляд та за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте наш YouTube канал. Будьте у фокусі. З вами був Павло Ковальчук і до зустрічі у наступних відео. На все добре.